Наркотики, алкоголь і залежність. Побороти ці згубні звички можна у наркологічному центрі «Ренесанс Чернівці».
Наркологічна асоціація «Ренесанс» налічує більше 15 відділень по всій території України. Так само наші відділення є в Казахстані, в Болгарії та Польщі. Ми проводимо реабілітацію по авторській методиці, яка запатентована була ще 12 років назад. За час роботи вже більше 20 тисяч задоволених клієнтів та врятованих сімей.
Найчастіше людина із залежністю не може впоратися зі своїми демонами самостійно. Допомогти їй повернутися у суспільство може лише кваліфікована допомога, яку надають у «Ренесанс Чернівці».
Перший етап – це детоксикація, виведення токсинів з організму на базі наркологічного диспансеру. Друге – це основна реабілітація, яка проходить в стаціонарі. Наступне – це соціальна адаптація.
У центрі пацієнти проходять реабілітацію у комфортних умовах, а також тут проводиться робота із близькими та рідними залежних.
Є більше 10 кімнат, в кожній кімнаті є особистий санвузол, ліжка з ортопедичними матрасами. Також є тренажерний зал, спортивний майданчик, кімната для масажу, басейн, сауна, п'ятиразове збалансоване харчування і, звичайно, чудова атмосфера, яка сприяє комфортному проходженню реабілітації.
«Ренесанс Чернівці» – це реабілітація, розвиток та підтримка фахівців, які витягують людей із океану залежності.
Працює велика команда досвідчених фахівців, такі як лікар, психолог, психолог-психотерапевт та гештальт-терапевт, також лікар-нарколог та лікар-терапевт.
У центрі пацієнти відчувають себе невід'ємною частиною суспільства, допомагаючи іншим.
З початку весни активно допомагаємо комунальним установам прибирати прибудинкові території, а також дитячі майданчики. У навчальних закладах ми проводимо профілактичні заходи по інформуванню шкоди алкоголю та наркотиків серед учнів старших класів. Відвідуємо з подарунками школи-інтернати, школи для неповнолітніх.
А ще у «Ренесансі» ведуть активний спосіб життя, займаються спортом, подорожують та відпочивають.
Ми постійно організовуємо змагання по футболу, настільному тенісу, масові виходи на природу, бували в горах Карпати відвідали, також були в фортецях. Плануємо виїзд на Дністер на пару днів з ночівлею.
Тут людина може заново створити себе, подолати проблеми та страхи і впевнено досягати поставлених цілей.
Ми допомагаємо людям докопатися до глибинної причини залежності. Не просто забрати залежність, тобто не просто забрати вживання певної речовини, а допомогти людям знати, чому саме вони почали вживати. Ми можемо якось боротися з цією залежністю.
Різні стадії залежності, стать та вік пацієнтів. Двері «Ренесансу» відкриті для усіх, хто потребує допомоги.
Самое главное просто.
Головне – іти назустріч. Дійсно, воно працює.
А от Анатолію центр допоміг подолати алкозалежність і почати життя без пляшки.
І да, дійсно, воно
Мені допомогло, дещо я переосмислив за 3 місяці, коли я тут був. Дякуючи консультантам, завідуючим Ренесансу наркологічного центру, я багато чого навіть познав більше, чим знав за своїх 42 роки.
Реабілітаційний процес поділяється на декілька етапів.
Все починається з дослідження виникання причин залежності у кожної конкретної людини. На другому етапі відбувається формування навиків у людей по профілактиці та запобігання зриву. На третьому етапі відбувається підвищення психоемоційного стану людини. І на четвертому відбувається підвищення соціального статусу.
Ті, хто успішно проходять реабілітацію у центрі «Ренесанс Чернівці», згодом можуть залишитися при центрі і стати частиною дружньої команди, яка бореться за здоров'я і життя людей.
Многие ребята,
Багато пацієнтів, які проходять успішно курс реабілітації, це важкий шлях від 3 до 9 місяців, хочуть далі допомагати і залишитися при організації. Далі є ріст, вони розвиваються, вчаться і долучаються до команди.
Є залежність – треба боротися, бо якщо ховатися від неї, вона може поховати вас.
Хімічна залежність – це хронічне, прогресуюче, як правило, невиліковне захворювання, яке характеризується нав'язливим характером вживання. Якщо захворювання вчасно не зупинити, воно призведе до передчасної смерті.
У реабілітаційному центрі «Ренесанс Чернівці» готові в будь-яку хвилину надати безкоштовне консультування. Тож, якщо ви, ваші рідні або знайомі зіткнулися з проблемою залежності, не втрачайте час. Телефонуйте просто зараз до наркологічного центру «Ренесанс Чернівці» за номерами телефону, які...